Вітаю вас у черговому епізоді подкасту «Все про мозок». Сьогодні ми розглянемо одну із найважливіших і найбільш багатозадачних структур мозку – гіпоталамус. Цей невеликий, але надзвичайно потужний орган керує багатьма основними функціями нашого тіла – від контролю температури до регуляції емоцій і гормонів. У цьому випуску ми поговоримо про його анатомію, функції, роль у нейропсихології та наведемо приклади його роботи в реальному житті. Гіпоталамус – це маленька структура розміром з горошину, яка розташована в основі мозку, прямо під таламусом і над гіпофізом. Попри свої невеликі розміри, гіпоталамус відіграє вирішальну роль у регуляції багатьох життєвих процесів, працюючи як командний центр. Ключова функція гіпоталамуса – підтримувати гомеостаз, тобто стабільний внутрішній стан організму. Він це робить, керуючи нервовою та ендокринною системами. Основні функції гіпоталамуса. Перше. Регуляція температури тіла. Гіпоталамус діє як термостат. Якщо температура тіла підвищується, він активує механізми охолодження, наприклад, потовиділення. Якщо знижується, запускає процеси зігрівання, тремтіння, звуження судин. Приклад, ви виходите на мороз, і ваш організм починає тремтіти, щоб підвищити температуру. Це робота гіпоталамуса. Друге. Контроль апетиту та спраги. У гіпоталамуса є два найважливіших центри. Центр голоду стимулює вас їсти, коли організм потребує енергії, і центр насичення сигналізує, що ви ситі. Гіпоталамус також регулює спрагу, контролюючи водний баланс у тілі. Приклад, ви відчуваєте спрагу після фізичних вправ, оскільки гіпоталамус виявляє зниження рівня води в організмі і посилає відповідний сигнал. Третє. Регуляція сну та циркадних ритмів. Гіпоталамус взаємодіє з супрахіазматичним ядром, яке отримує сигнали про зміну дня і ночі, щоб регулювати ваші цикли сну. Приклад, коли ви відчуваєте сонливість у темряві, це гіпоталамус стимулює вироблення мелатоніну в шишкоподібній залозі. Четверте. Гормональна регуляція. Гіпоталамус керує роботою гіпофіза, контролюючи вивільнення гормонів, які впливають на щитовидну залозу, наднирники, статеві залози та інші органи. Приклад, у стресовій ситуації гіпоталамус запускає виділення кортизолу, який допомагає вам впоратись зі стресом. П'яте. Контроль емоцій і поведінки. Через зв'язок з лімбічною системою гіпоталамус бере участь у формуванні емоцій, таких як страх, гнів і радість. Приклад, коли ви відчуваєте емоційну ейфорію після обіймів, це результат окситоцину, виділеного гіпоталамусом.
Шосте. Репродуктивна функція. Гіпоталамус регулює рівні статевих гормонів, впливаючи на менструальний цикл, сексуальний потяг і навіть поведінку, пов'язану з потомством. Приклад, під час вагітності гіпоталамус стимулює вивільнення пролактину для підготовки до лактації. Нейропсихологія гіпоталамуса. Гіпоталамус відіграє важливу роль у регуляції поведінки та емоцій, що робить його ключовою структурою в нейропсихології. Перше. Стрес і адаптація. У стресових ситуаціях гіпоталамус активує гіпоталамо-гіпофізарно-надниркову вісь, що стимулює виділення кортизолу. Це забезпечує мобілізацію ресурсів організму для подолання стресу. Приклад, ви тікаєте від собаки, яка несподівано почала гавкати, це реакція, запущена гіпоталамусом. Друге. Депресія та тривога. Дисбаланс у роботі гіпоталамуса може бути пов'язаний із порушенням циркадних ритмів, апетиту та реакції на стрес, що характерно для депресії і тривожних розладів. Третє. Порушення харчової поведінки. Гіпоталамус бере участь у регуляції апетиту, і його дисфункція може призводити до таких розладів, як анорексія або булімія. Четверте. Роль у мотивації. Гіпоталамус впливає на формування мотивації до досягнення базових потреб, таких як їжа, вода, сон і розмноження. Цікаві факти про гіпоталамус. Перше. Малий розмір, величезний вплив. Хоча гіпоталамус займає менше ніж 1% об'єму мозку, він регулює майже всі основні життєві процеси. Друге. Гіпоталамус і температура тіла. Дослідження показують, що під час медитації або контролю дихання людина може свідомо змінювати свою температуру тіла завдяки гіпоталамусу. Третє. Окситоцин і соціальна поведінка. Гіпоталамус виробляє окситоцин, який не лише зміцнює емоційні зв'язки, але й знижує рівень тривоги. Четверте. Гіпоталамус і харчові звички. Дефіцит лептину, гормону, що регулюється гіпоталамусом, може спричиняти переїдання і ожиріння. Гіпоталамус – це неймовірно складна структура, яка стоїть на перетині нервової та ендокринної систем. Він безперервно працює, щоб підтримувати стабільність у нашому організмі, реагувати на зміни в навколишньому середовищі та регулювати наші емоції, поведінку і фізіологію. Дякую, що слухали. До зустрічі!